Давайте одразу, якщо хтось мене спитає за мою зачіску, за моє волосся, я просто так рішила, тому що ну, це тотальний авангард. Мені так здається, мені так подобається. Це було зроблено буквально, ну, за хвилин 30. Але я даю цій зачісці
Хвилин 40 для того, щоб записати це відео.
В нас з вами є стереотипний образ жінки в анімації, наприклад, Попелюшка. Вона і поприбирає, і поїсти вам приготує, але вона зможе виразити свою думку тільки мишам, тому що вони слабше і менше за неї. Вітаю вас на українській стороні Ютуба. Мене звати Катя. Сьогодні ми з вами поговоримо про незалежних дівчат, жінок в анімації та мультфільмах. Перед початком цього відео ви можете підписатися на мій канал та мої соцмережі, посилання на котрі ви знайдете в описі до цього відео. І я завжди вам за це дуже сильно вдячна. Взагалі, наскільки мені відомо, жіноча емансипація з'явилася в мультиплікації нещодавно, скажімо так, 24 роки тому, з виходу просто legendary, iconic мультфільму «Шрек», де, по суті, головний жіночий персонаж уособлює собою образ незалежної та тотальної жінки.
Мужик, ти дістав!
Як ми всі знаємо, Фіона перебуває під чарами феї Хресної і живе в одинокій башні разом, до речі, з іншою героїнею франшизи Драконіхою. Тобто в башні живуть не чоловік та жінка, а жінка і, по суті, жінка, просто в різних місцях тієї башні, і судячи з того, що Фіона залишається живою, у дівчаток справи йдуть дуже гарно. Фіона очікувала на принца, і це була її мрія вийти заміж за Чамінга, але тут це не виглядає як «я повинна так зробити, тому що це єдиний правильний варіант». А навпаки, це просто її пріоритет. Її можна зрозуміти, людина була позбавлена свого життя разом із сім'єю, тому тепер вона просто хоче свою родину. Вона показує своє незадоволення Шреку, мов вона очікувала когось іншого. Знаєте, іноді в нашому суспільстві за такі слова можна і по обличчю отримати, чи парочку смачних матюків і докорів. В третій частині вона показує всю свою жіночу силу, а в четвертій частині її просто неможливо зупинити. Вона вагітна, разом з мамою та подружками, Totally Spies не інакше, йдуть рятувати дупу Шрека. Вони підпалюють бюстгальтер, тому що тут це працює як символ жіночої незалежності та буквально йдуть проти системи, яку вигадали чоловіки. Це моя найулюбленіша сцена, в принципі, з усіх частей. Напишіть в коментарях вашу улюблену сцену, і ми спробуємо з вами провести в коментарях невеличку дискусію з усіх чотирьох частин, тому що для мене Шрек – це апостол мультиплікації, і скільки разів я його не дивилася, це завжди виглядає, як я дивлюся це в перший раз. А Фіона для мене просто God is a woman, you know? Я готова на неї божитися.
Ви коли-небудь бачили, як стара жіночка розбиває головою стіну?
Я ось ні.
А четверта частина, вона буквально посилає його і каже: "Ні. Я, в принципі, в чоловіках не бачу потреби, вони бачать в мені потребу. Я ватажка, а не чоловік".
А цей палац дивовижний. Дякую. Аж не віриться, що я здатна на подібне.
Наступна героїня насправді доволі контроверсійна, тому що вона заморозила королівство та вирішила покинути свою молодшу сестру. Це дійсно погано, але якщо дивитися на неї як на жінку, яка знаходиться в традиційному суспільстві, в якому вони взагалі там столітті живуть, я вже не пам'ятаю. Давайте пусть буде 17. То вона прекрасний приклад жіночої незалежності.
Її сила не в чоловічому спасінні, а в прийнятті себе. Вона з самого дитинства вчиться контролювати власний дар або навіть прокляття. Що з першим, що з другим не так просто жити, тому що до чого ти першим доторкнешся, то й стане кригою. Вона йде з королівства одна, розуміючи, що в найближчому часі не повернеться і буде вимушена жити на самоті без чоловічої підтримки, тому що Ельза сама собі підтримка.
Вибачте, але жінка буквально голими руками побудувала собі палац і може робити там все, що їй заманеться.
Вона розуміє, на що йде і заради чого. В першу чергу заради себе. Згодом Ельза повернеться в королівство. Вона повернеться новою, не холодною всередині та ззовні. Це абсолютно новий підхід у порівнянні з класичними принцесами, які завжди потребували допомоги принців.
Ельза стала символом жіночої незалежності та самоусвідомлення. Її пісня Let It Go стала своєобразним гімном для жінок та дівчат, які намагаються прийняти себе та свої особливості.
Давайте порівняємо. Білосніжка спить. Моана пливе через океан. Спляча красуня мовчить. Ельза співає про свою силу.
Можеш розібрати цю вежу цілком, всю до цеглинки, але без мене ти ніколи не знайдеш своєї сумки.
Рапунцель – дівчина, яка більшу частину свого життя провела в ув'язненні, однак вона завжди прагнула до свободи. Її рішучість і бажання бути самостійною приводять її до справжнього прориву. Вона вже у 18 років розуміє, що хоче жити окремо, займатися своїми справами, а саме малюванням.
Чоловік, тобто Флінн, або Флінт. <laughs> Чоловік, тобто Флінн або Флінт, в історії Рапунцель з самого початку просто грає роль інструмента для неї. І вже тільки потім він стає її partner in crime, а потім коханим. Вона ставить йому ультиматум, кажучи, що вона віддасть йому сумку тільки тоді, коли він їй власноруч покаже місце, звідки йдуть ті самі ліхтарики. Згодом вже в них Згодом в них вже починають виникати почуття один до одного. Але, будь ласка, зверніть увагу, тут ситуація, як і у Фіони. Дівчинка є принцесою, а чоловік звичайним чоловіком, громадянином, хлопцем, не Шрек та Флінт, а Фіона з Рапунцель. Тому що зазвичай нам показують і принца, і принцесу в мультфільмах, наприклад, як в Sleeping Beauty, або як просто дівчинка та принц, як у вище згаданої Попелюшки.
Рапунцель також показує сепарацію від своєї матері, яка так довго мала несоціалізовану дитину.
Дівчинка боїться, боїться ризикувати, тому є ось ця сцена з її роздумами.
Мати так розсердиться. Та не біда, вона ж ніколи про це не дізнається, так? Просто жах! Це уб'є її!
Але все одно робить, тому що для неї є тільки її мрія – побачити ті самі ліхтарики. Про наступну я взагалі мала якусь там офіційну діснеївську книжку.
Я сказав тобі вийти на вечерю.
Я не голодна.
Виходь, або я виб'ю двері!
Бель з мультфільму «Красуня і чудовисько» дуже цікавий персонаж і підходить для цієї теми. Усе життя проживши з батьком, Бель не поспішає кудись їхати, наприклад. Вона вибирає читати та гарно проводити час.
І це дуже сильно не подобається Гастону, тому що Гастон – це звичайний турікал-мужик з позицією «я особливий, і я повинен всім подобатися, тому що я вродливий».
І тут знову ситуація. Вона вибирає себе, а не чоловіка. Тим паче такого чоловіка, який очікує, що його дружина буде масажувати йому ноги після охоти і якось цей час ще їсти готувати.
Тому Гастон сидить в повному афігі і думає: а як так? Як так мене не вибрали? Я ж такий класний, в мене навіть волосся на грудях росте. І я розумію, що це все одна велика гіперболізація, але давайте визнаємо той факт, що дійсно такі чоловіки існують.
Потім в певний момент чудовисько на неї ображається, тому що дівчина не хоче йти з ним вечерять, тому що «а як так? З ним не хочуть». Але ця вечеря була потрібна тільки йому.
Тому що який план був спочатку? Діда з замку геть, а Бель?
Пора.
Що потім в них якось з'явилися почуття, він перестав бути блохастою собакою, і вони потім жили разом з Бель. Тобто все виглядає як якийсь примус, або він навмисно робить з Бель тарілочницю. Я тобі, значить, суп з фрикадельками, а ти просто дістаєшся уся мені, і в додаток, звісно, якщо в тебе вийде, то покохай мене.
Не хвилюйся, татку. Скоро це буде наше.
До речі, з тваринами полюбляє спілкуватися не тільки Бель, але й Тіана, головна героїня мультфільму.
Цей мультфільм я обожнюю теж. І я, до речі, перед тим, як знімати це відео, я в один день ще раз, а вже ж, передивилася Рапунцель та Принц та лягушка. Ой, Принцеса та лягушка.
Принцеса та лягушка.
До речі, це останній мультфільм повнометражний Дісней, намальований в 2D анімації перед Рапунцель, першим повнометражним, повністю зробленим в 3D мультфільмом. Оцей... Тому зараз про принцесу та жабу.
Тіана – дівчинка, яка в ранньому віці пережила смерть свого батька, працює та живе одна. Працює не в якійсь компанії, ні. Вона звичайна офіціантка. Іноді балакає з друзями, але її головна мета, яка передалась їй від батька, це відкрити власний ресторан. Вона йде до подруги в кімнату, перевдягається, і тут він. Інфантіл Навін.
До речі, Навіна і Геркулеса можна віднести до типу чоловіків синочка-корзиночка, тому що що перший, що другий. Їм подобається, коли до них ставляться як до маминих ангелочків.
Тіана вчить Навіна, як ніж в руках тримати, вчить його нормальній розмові, а він, в свою чергу, навчив її тільки, як правильно їсти мух, коли ті жаби. Тіана і Рапунцель схожі разом з їхніми пасіями, чоловіки як інструмент та вигідна угода.
Тіана поцілувала Навіна, але <laughs> нічого не змінилося. Це все опинилося тупо одним великим скамом. А Навін, в свою чергу, перед цим пообіцяв дати Тіані більше грошей для відкриття того самого ресторану для свого власного бізнесу.
Тіана показує, що незалежність та сила полягає не тільки у магії або чудесах, а у важкій праці, вірі в себе та вмінні залишатися вірною своїм переконанням. Вона сама долає труднощі на шляху до успіху, не потребуючи допомоги чоловіків чи зовнішніх обставин. Ще вона могла б погодитися на пропозицію Фасільє, вона йому магічний кулон, а він їй ресторан. Але Тіана вирішує, що магія їй не друг, тому замість чаклунства вибирає раціональність. А от справжнім переворотом стала Мулан. Це вже не просто принцеса у сукні, це воїн, яка рятує Китай. Вона кидає виклик традиціям, доводить, що жінка може бути такою ж сильною, як чоловік. І знаєте, для багатьох дівчат це був перший мультфільм, де вони побачили себе не в ролі нареченої, а в ролі героя. Не можна забувати й про аніме. Хаяо Міядзакі ще у 90-х показав, що жінка в історії може бути головною дієвою силою. Принцеса Мононоке – воїтелька, яка бореться за природу, віднесені привидами, дівчинка Тихіро, яка налякана, але стає сильною, проходить власний шлях дорослішання. І що цікаво, в японській анімації жіночі образи часто набагато складніші і багатогранніші, ніж у західній мультиплікації. Чому це важливо? Тому що мультики – це перше, що бачать діти, через них вони формують уявлення про світ і про себе. Коли маленька дівчинка бачить Білосніжку, вона вчилася, що треба чекати на принца.
А коли дивиться Моану, вона бачить, що може сама рятувати людей. Це змінює не тільки дитяче уявлення, а й культуру загалом. Звісно, у сучасних історіях ще залишаються пастки. Часто незалежна героїня все одно мусить бути доброю, турботливою, правильною. Її сила завжди олюднена через жертовність, але це вже інший рівень. Принаймні вона більше не сидить у башті, чекаючи на поцілунок.
Від дівчаток-служанок у мультфільмах ми дійшли до дійсно сильних, незалежних дівчат, принцес. Тепер в героїнях ми більше бачимо самостійності, в першу чергу, і бажання щось показати не тільки своєму батькові або хлопцеві, або мамі. В першу чергу це про себе.
Попелюшка – вся історія про те, щоб потрапити на бал і знайти чоловіка. А Меріда – вся історія про те, щоб не знайти чоловіка. Відчуваєте різницю? Це вже не просто казки, а відображення суспільних змін.
Тепер нам показують дівчат, які не бояться кинути виклик собі, іншим та обставинам.
Отже, образ незалежної жінки в анімації пройшов величезний шлях від пасивних принцес, які чекали на щастя, до героїнь, які творять свою долю. Це важливо, бо мультфільми – це не лише розвага, вони формують наше сприйняття, і завдяки новим історіям діти бачать, що незалежна жінка – це норма. Тож наступного разу, коли будете дивитися «Холодне серце» чи «Моану», пам'ятайте, перед вами не просто мультфільм, а культурна революція.
На цьому у мене все. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то можете поставити йому вподобайку або написати коментар. Та підписатися на мої соціальні мережі. Ми з вами побачимося вже в наступному відео. Слава Україні!